Як підключити та налаштувати KOSPET ТАНК М3? Перше, з чого хочу розпочати, це саме з його зарядки. Він має спеціальні датчики позаду, а також два датчики на спеціальній зарядній станції. Треба просто прикласти корпус до цієї станції та покласти годинник зверху. Годинник має по дві функціонуючі кнопки з кожного боку, всього 4, і кожна відповідає за власну функцію. Для того, щоб підключити сам годинник М3 до телефону, треба розблокувати телефон, знайти Play Market та у Play Market знайти додаток. Ось так він виглядає. Це KOSPET Fit. Ми в нього заходимо і тепер через спеціальний QR-код у пристрої, мій пристрій, і також ось таким дотиком заходимо до Bluetooth. Він знаходиться зверху у мобільних додатках телефону. Підписаний як ТАНК М3, тепер перевіряємо всі дозволи, що були включені. Та доєднуємо телефон до годинника, щоб вони працювали синхронізовано. Дуже просто знайти саме по назві ТАНК М3. А за допомогою кнопочки синьої трубки саме на годиннику ми можемо увімкнути Bluetooth для доєднання. Потім повертаємося у додаток у розділ пристроїв та натискаємо ось цю кнопочку, дозволяємо прийом та знімки камери. І тепер у спеціальних налаштуваннях годинника шукаємо QR-код функцію та скануємо. Висвітиться ось таке «Підключити пристрій». Дозволяємо на годиннику і перевіряємо. І все, ми підключили. Автоматично це робиться і через Bluetooth, який ми увімкнули, і також через створення пари ось тут на самому додатку та телефоні. Тепер перевіряємо. І тепер перевіряємо всі додатки та дозволи. Вони у нас знаходяться у розділі «Пристрій». Ось так ми, до речі, можемо змінити циферблати. Ми обираємо той циферблат, який нам потрібен, синхронізуємо, у нас іде загрузка і потім можемо перевіряти. Також затискаємо пальчиком для того, щоб перемкнути циферблат. Ми затискаємо екран годинника ось таким чином, подвійним натиском. Та тепер можемо ось так гортати та обрати той циферблат, ту заставку, яка нам потрібна.
І потім вимикаємо. Також ми можемо зателефонувати по номеру телефону з нашого годинника. Набираємо номер телефону і тепер чекаємо на синхронізацію. Перевіряємо. Дзвінок у нас поступово йде з годинника на телефон, і керувати ми можемо як з телефона, так і з годинника. Вимикаємо. Заходимо до KOSPET Fit і перевіряємо всі кружечки, тобто всі додатки. СМС-нагадування. Також у нас є нагадування про вхідний дзвінок, дозволяємо одразу. Контакти можемо додати, SOS-виклики є. І тепер заходимо до спорту, до нашої сторіночки, можемо її також заповнити, додати свою якусь особисту інформацію. Тепер домашня сторінка та знову пристрій. Все працює синхронізовано. І якщо знадобиться скасувати синхронізацію, є кнопочка скасування прив'язки.